Перед цим текстом мусимо вас трошечки ввести в курс справ, ми про це не розповідали. Тут нещодавно в пресі прогриміла сенсаційна новина, про це написала американська преса, що наш головнокомандувач Валерій Залужний цієї от, власне, зими отримав спадок 1 мільйон доларів від українця, котрий проживав у США. Ці кошти 1 мільйон доларів Залужному та по 2 мільйони двом українським вишам Києво-Могилянській академії та Українському католицькому університету заповів українець з американським паспортом Григорій Степанець. Отож, отака передісторія, а далі вже текст від Юрія Гудименка, котрий, власне, порівняв Залужного із деякими іншими наближеними до армії чиновниками. Валерій Залужний якийсь неправильний. От вчіться, як треба було розпоряджатися мільйоном доларів. Недавно у пресі опубліковано ще одну статтю про корупціонерів у Міноборони. І найцікавіше там це історія про Миронюка, екс-заступника міністра оборони. Підкреслюю, Миронюк був заступником не в Резнікова, а в попереднього міністра, призначеного Зеленським, Тарана. Історія про Миронюка реально ніби написана Гаєм Річчі під впливом львівської наливки. Короткий зміст такий. Перша серія. Під час обшуку у екс-заступника міністра, а нині працівника держпідприємства «Прогрес» Миронюка, знайдено у дивані гроші розміром трохи менше, ніж мільйон доларів у різних валютах. Друга серія. З другої спроби суд Печерський арештовує ці диванні кошти, але потім знімає арешт і зобов'язує слідчих повернути Миронюку кошти. Третя серія. Робить це суд Печерський з поважної причини. Миронюк надав суду документ, з якого слідує, що кошти у дивані не його і він до них відношення майже не має. Четверта серія. Згідно із документом 17 мільйонів 78 тисяч гривень, 400 тисяч 100 доларів та 100 тисяч 380 євро екс-заступнику міністра оборони позичила 86-річна сліпа пенсіонерка із Харкова. Про сліпу це не вигадка, про це йдеться в нотаріально завіреному документі. П'ята серія. Українська правда з'ясувала, що харківська пенсіонерка, яка позичила близько мільйона баксів диванові заступнику міністра оборони, є родичкою одного з засновників харківського підприємства, яке виготовляє зброю. Шоста серія. А сам Миронюк у Міноборони керував закупівлями, між іншим. Отож тому гроші повернуто судом йому назад в диван. Щасливий фінал в цьому серіалі. Ну а для тих, хто уважно слухав, як воно з тим мільйоном треба поступати, контрольне запитання від Борислава Берези. Цікаво, як там живе у Словенії посол України Таран? Ну, той самий, що був міністром оборони, і, власне, у його заступника Олександра Миронюка правоохоронці при обшуку вилучили майже мільйон доларів. Але ж міністр нічого не знав, так? Ну, добре, повірю. І у єдинорогів теж повірю. Так само.
Слава Україні, друзі! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх та внутрішніх ворогів!